Взагалі не можна буде продавати. Звісно, це потягне за собою валютну диверсифікацію, я так думаю. Ну, тобто режими диктаторські будуть якось викручуватися, хоча вони будуть погано викручуватися, тому що вони не підтримують розумних. А значить, демократичні країни мають більше шансів на довгу перспективу. Ну, тому що демократичні країни інвестують в інтелект, а диктатори і так красиві, да? Дарма вони так думають, тому що вони випалюють навколо себе поле політичне, практичне, медійне і будь-яке інше поле. Ну, тобто один диктатор у нас красотуля. Але, знову ж таки, якщо впаде долар, і він потягне за собою інший ланцюжок, то, думаю, диктатури у нас впадуть прямо, вони будуть щолкатися, як не знаю хто. Ну, тобто, навряд чи буде живий хоч один диктатор. Тому що вся їхня диктатура, по суті, тримається на долари, так чи інакше.